Христос Воскрес! Добрий день всім, хто прийшов сьогодні на пам'ятний захід, День пам'яті і скорботи, День примирення та пам'яті тих, хто поліг у Другій світовій війні. Пам'ять – то горизонт до вічності, і в кожного він свій. Сьогодні ми переосмислюємо події давнішні і сьогоденні. Розуміємо, що історія – то не лише набір фактів, вона здатна боліти. Схиляємо голови в задумі й журбі за полеглими героями. Шануємо живих сьогоднішніх героїв. Розуміємо, що мирне небо не таке вже й мирне, що сьогодення трагічне і дуже часто сьогодні ми провожаємо у засвіти найкращих. Тож розпочнімо наше пам'ятне дійство з хвилини мовчання за всіма полеглими воїнами у всіх воїнах, що стосуються України і на територіях інших держав. На знак пошанування та вдячності до всіх полеглих героїв я прошу поставити квіти та запалити свічку в пам'яті і пом'янути всіх, хто загинув у війнах.
Дякую. Я запрошую до слова, до духовного слова всечесних отців.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя дарував.
Нехай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, хай втікають від лиця Його ті, що ненавидять Його.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Цей день, що його створив Господь, радімо і веселімось в нім.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, І тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій усопших слуг Божих, всіх полеглих у війнах, які стали жертвами війни, імена яких Ти знаєш, Господи, щоби проститися їм усякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господь Бог оселив душі їхні там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолімо.
Бо Ти єси воскресіння, життя, упокій усопших Твоїм слугам, всім тут нами поминаємо, Христе Боже наш. Ми Тобі славу віддаємо з безначальним Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тебе зійшла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти чистая красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого апостола Іоанна Богослова, якого пам'ять сьогодні, преподобних богоносних отців і всіх святих, душі від нас слуг Божих, полеглих на полях битви, закатованих, замордованих, які стали жертвою, Христе Боже наш, імена яких ти знаєш, в оселях Авраама, Ісаака і Якова покой, до праведників причислить, а нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Всечесний Отче, керівники влади, дорога наша молоде, дорогі ветерани різних війн, визвольних змагань, наші хлопці, які сьогодні, дівчата, стоять на захисті України, українського народу. Ми просимо у Бога, щоб вони вистояли, витримали, бо за їхньою спиною Україна, український народ, сім'ї, родини, діти. Ми з вами, дорогі у Христі, переживаємо зараз радісні і світлі дні, навіть тоді, коли сумно, коли важко, коли десь ми у відчаю, не знаємо, що як буде завтрашній день. Але Господь саме з гробу, там, де, здавалось, немає життя, саме з гробу воссіяло сонце правди, істинне світло. Тому цей тиждень є світлим тижнем. Кожен день світлий понеділок, світлий вівторок, сьогодні світла середа. Світло – це є життя. Тому що тьма – це відсутність світла. І коли ми в ці дні переживаємо світле Христове Воскресіння, ми просвічуємо себе світлом, своє серце, своє життя. І треба впустити це світло, дозволити йому перебувати в нас. В іншому разі тьма загубить нас. І світло завжди несе мир, любов, правду. І саме Христос, воскресши з мертвих, переміг ту тьму, переміг тих, хто його розпинав, не силою навіть війська чи зброї, а силою великої любові, великої жертви. Ось це є перемога. І ту перемогу, яку Господь нам дарує, це є перемога життя над смертю, добра над злом, правди над неправдою. І Він не несеться зброєю, а Він несеться нам як жертовна любов до кожного з нас.
І коли ми читаємо Святе Писання, особливо в ці дні, і будемо ще чути інші дні пасхальних, часу пасхальних днів, ми бачили і чуємо, що учні Ісуса були перелякані. Вони йшли за Ісусом, поки Він мав велику підтримку. Коли за ним йшло тисячі народу, вони казали: «Ми тебе ніколи не покинемо». Ісус їм сказав: «Прийде такий час, така година, ви всі соблазнитеся мною, ви мене покинете». Але Господь хотів казати, що Він не потребує підтримки людей, навіть держави чи якого війська. Він Божою силою, Божою любов'ю перемагає цей світ власною силою. І тому учні, будучи перелякані, от ми в неділю на утренні читаємо, що ідуть учні в Емаус, недалеко від Єрусалиму. Вони не просто йдуть, вони просто втікають. Клеопа, один із них. Ісус до них приступає і йде поруч з ними. А вони навіть не впізнають Його, настільки страх скував їх, їхні очі, їхнє розуміння, аж поки Ісус не війшов у хату з ними, не взяв хліб, переломив і віддав їм. Створив тайну Євхаристії, ту, яка відбулася в Великий Четвер, Страсний Четвер. Коли Він прощався з учнями, взяв хліб, каже: «Прийміть, це є моє тіло, за вас воно віддається». Потім взяв чашу з вином, її благословив, каже: «Це кров моя, яка за вас проливається на відпущення гріхів. Робіть це на мій спомин до кінця цього світу». Ось це є такий наказ Ісуса, доручення церкві творити це, нести мир, нести світло, нести любов, навіть тоді, коли є страх. І учні, коли це побачили, вони кажуть: «Як наше серце не горіло, коли Він з нами розмовляв в дорозі, а ми його не впізнали». Бачимо, що робить страх з людиною. Він її поневолює, він немовби заковує її в кайдани. І сьогодні Україна показала, що вона не боїться. Вона почула ті слова, які почули жінки-мироносиці біля гробу Воскреслого Ісуса, коли їм ангел з'явився і каже: «Не бійтеся, тільки віруйте. Ісус воскрес, не шукайте Його між мертвими». Вони перші почули це переможне вітання. І ми сьогодні це вітання несемо в своїх серцях, в своєму житті. Тому перемога Ісусом здобута. Нам треба мати віру, повірити, молитися, просити Бога помочі. І наші військові відчувають, що за що за їхньою спиною Україна, Бог, і додають їм сили. Тому сьогодні я хочу привітати з цим днем, бо мир – це найдорожче. І коли Ісус приступав до своїх учнів, Він завжди казав: «Мир вам! Бо буде мир між вами, буде добре. Не буде миру, будете страдати всі». Ось так ми просимо сьогодні у Бога справедливого миру для України, перемоги, бо нам немає куди відступати, щоб наші хлопці, дівчата витримали, вистояли. Тож нехай Господь у ці світлі переможні дні додає свіжих сил, надихає силу духу, силу патріотизму, вірності. І це Україна доказала перед цілим світом. Бо і Європа, ми бачимо, злякалася, і цілий світ. Україна не злякалася. Україна засвідчила, що вона має свою гідність, боронить, продовжує справу своїх попередників, які тисячоліттями виборювали українську незалежність. Нехай Бог допоможе нам здобути цю перемогу. Нехай Бог кріпить сили і благословляє ці світлі пасхальні дні. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Чесний Отче, шановні представники влади, шановні наші ветерани, дорогі браті і сестри. Сьогодні, в день пам'яті і примирення, ми не святкуємо перемогу у Другій світовій війні. Бо добре розуміємо, що для України глобально це точно не була перемога. Як в народі в нас кажуть, з-під ридми та й на дощ. Але ми добре знаємо, що ми цінуємо іншу перемогу, ту, про яку щойно було вже сказано, перемогу Христа над пеклом, над гріхом, над смертю. Оце одвічні противники людські. Це ті явища, які роблять людину найнещаснішою в цьому світі. Ніяка жива істота на землі, вона не підвладна гріху і пеклу, окрім людини. І Христос, коли долає смерть, Він долає пекло, долає корінь будь-якого зла, гріх, ціною своїх страждань і своїм воскресінням. І Він дає нам можливість ставати переможцями. Він дає нам можливість звільнятися від цих жахливих поневолювачів.
Для кожного з нас Воскресіння Христове – це неймовірна радість, це надзвичайна перспектива, якої навіть мріяти людина не могла. Це не просто можливість позбутися якихось труднощів у цьому житті. Це перш за все можливість осягнути Царство Небесне, безцінне Царство. Але добре розуміємо, що Царство Небесне, воно здобувається через земний шлях. Кожен з нас живе тут і мусить будувати своє життя так, щоби воно направлене було до неба. А означає це, що ми маємо боротися зі злом, яке навколо нас. Колись думали, що Друга світова війна, особливо на українських землях, це найстрашніше явище, яке могло бути. Люди, які пережили ту війну, вони завжди казали: ніколи знову. Але вже тепер ми можемо засвідчити, що сьогоднішня війна, вона є набагато страшнішою, ніж була та. Людство у всіх своїх проявах, воно завжди прогресує, але найбільше прогресує в проявах зла. Створюється все більш смертоносна зброя, продукується чимало засобів, якими масово вбивають людей. І ми це бачимо зараз. Кожного дня ми слідкуємо за цим. І коли ми сьогодні шануємо ось цей день, день пам'яті і примирення, ми повинні пам'ятати кожного, хто загинув у Другій світовій війні, для того, щоб згодом наші прийдешні покоління не забули тих, хто загинув у теперішній війні. Але ще більше, ми повинні згадати досвід Другої світової війни, коли між собою примирилися, здається, непримирювані держави для того, щоб повстати проти нацизму. І їм це вдалося. Це сигнал для сучасних політиків, для сучасних державних діячів. Треба об'єднатися всім, незалежно від політичних вподобань, незалежно від своїх поглядів, бо зло, яке до нас прийшло від Російської імперії, воно тяжіє над цілим світом, а не лише над Україною. Якщо цього не врахують західні політики, вони теж від цього постраждають.
Дай Боже, щоб це було справжнє примирення всього світу навколо однієї біди. Але найбільше ми повинні пам'ятати, що боротьба, яку ми ведемо, вона має бути під знаменом Христа. Ми чуємо постійні заклики: Христос – то є наша Пасха, тобто то є наша перемога. Без Христа ніякої перемоги не буде. Дай Боже, щоб ми завжди пам'ятали про Христа не лише у великодні дні, коли традиційно ідемо, освячуємо кошечки, а щоб ми відчували, що ми йдемо за Христом, ми живемо за Його заповідями. Апостол Павло не випадково нас закликає, щоб ми жили за Божим законом, а далі каже: ні в чому не лякайтеся противників. Для них це ознака загибелі, а для вас спасіння. Якщо будемо жити з Богом, обов'язково переможемо. Хай Господь дасть Царство Небесне всім тим, хто стали жертвами не лише Другої світової війни, а всіх воїн, які на теренах України відбувалися, особливо в теперішній час. А нам, живим, хай дасть не забути про них, а водночас бути справжніми борцями і поборниками Божої правди і Божої справедливості. Амінь. Христос воскрес! Блаженному Успенні вічний спокій подай, Господи, всім полеглим у Другій світовій війні і всім, що за волю України і незалежність за всіх часів життя своє віддали, імена яких Ти знаєш, Господи, і сотвори їм вічною пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресінню.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Полегши, відпусти, прости, Боже, гріхи їхні вільні і невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні, все їм прости, бо ти благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Зі святими упокой, Христе, душі спочилих рабів Твоїх, де немає ні болі, ні смутку, ні зітхання, але життя безкінечне.
Христос воскрес!
Воістину.
А примиримось ми з тими, хто нас розуміє, хто нам допомагає, хто думає так, як і ми. Бо точка неповернення пройдена, і ми не простимо тих, хто нас убиває і гвалтує. Перемога буде, бо Україну на коліна не поставить ніхто. Ти думав, що я стала на коліна, я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти ж думаєш мене здолати. І грози, і гради б'ють мені в груди, не раз мені приходилось вмирати, щоб знову відродитися і бути. Бо щиро вірю, зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, і мати дочекається на сина. А я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. Ти ж думав, що я похитнуся. Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі, я Україна, я нація, я сила, я народ, я істинна любов, що не вмирає. Я правда без прогнилих нагород, я світло, що ніколи не згасає. Ти ж думав, я струмочок без води, а я ріка стрімка й глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче, нижче падаєш в безодню. Кожна йота української землі просочена кров'ю. Сьогодні відбуваються пам'ятні заходи у селі Потічок. Це місце скорботи, де у роки Другої світової війни було розстріляно понад 5 тисяч євреїв та українців. Це місце пам'яті, молитви і скорботи. І сьогодні там поминають усіх усопших. Пам'ять вічна. Ми пам'ятаємо всіх, робимо все для того, аби на нашу Україну прийшов справедливий мир і перемога. Все буде Україна. Пам'ятаємо полеглих, шануємо живих. Слава Україні! Слава її героям! А наш пам'ятний захід завершено. На все вам добре!